Привіт, друзі! З вами доктор філософії з релігієзнавства Олексій Щетінін знову. І ми поговоримо сьогодні з вами про історію християнства в Україні. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікава інформація наприкінці саме. І починаючи про історію християнства говорити на наших землях, то в першу чергу можна сказати, що вона почалась уже в першому столітті, тому що частина території України, південні землі, входили до складу Римської імперії і сюди висилали деяких людей. Наприклад, був такий один з учнів християнських Климент, його надісла, вислали в Криму, він в каменоломнях там працював і теж засновував церкви і проповідував. Тобто вже з першого століття відоме християнство, тому що жили греки на наших землях, і пізніше, вже там друге, третє століття, е, теж християнство поширювалось на півдні України, і е, потім далі третє, четверте століття такі народи, як скіфи, <laughs> які, до речі, в Біблії згадуються е, апостолом Павлом, і готи також був такий германський народ, у якого була держава на півдні України. Вони взагалі прийняли християнство, і на їхню мову була перекладена Біблія. Тобто це абсолютна реальність перші століття християнства на території України. І якщо говорити далі, то була заснована так звана Готська єпархія для цих готів. І хоча готи потім переселились в Італію і Іспанію, частинка із них залишилась таки на території України. І аж до майже до тисяча вісімсотого року існувала ця готська єпархія. А також існувала Скіфська єпархія, це Одеська область, частинка Одеської області була зачеплена, можна сказати, цією єпархією. Тому вже на першому соборі триста двадцять п'ятому році Нікейському були представники з території України. Ось. І якщо говорити також про слов'ян, які пізніше трошечки прийняли християнство, але на території України це не був одномоментний процес. Тобто поступово проникала проповідь. Ми знаємо, що княгиня Ольга вже в дев'ятсотих роках хрестилася, але вже на цей час були церкви, наприклад, у Києві.
Ось. І також дуже важливо, що треба сказати, що ось були іще в першому столітті представники з території України на першому соборі, наприклад. Що важливо, що тоді всі християни могли зібратись разом. Чому? Тому що основою було Слово Боже, ось, і не було розділень. А коли люди додають щось нове, щось своє до Слова Божого, то завжди виникають розділення. І так само, якщо взяти те християнство, яке було у нас тисячу років тому, там от коли Ольга, Володимир хрестилися, то ми бачимо, що в центрі Києва є фундамент церкви, яка називається Десятина. Звідки ця назва? Від слова десятина, тому що князь на утримання християнської церкви на наших землях виділяв київський князь десяту частину доходів, так як вчить Біблія. Ось, чи вчить цьому зараз, наприклад, православна церква? Ось в чому питання. Тобто ми бачимо, що насправді дуже цікава довга історія християнства на наших землях, і дуже важливо також ще, що на першому соборі, якщо ми говоримо і про представників з наших земель, <laughs> до речі, там було прийнято рішення таке загальне, що перед тим, як людину хрестити, треба її сорок днів навчити. Ось, тобто Ісус Христос сказав як? Ідіть навчіть, а потім хрестіть. Не можна хрестити людину, якщо її не навчили перед цим. Ось, якщо ви хочете дізнатись про це більше, то напишіть мені і поспілкуємось.